Шок-контент. Як він тут оказався, я не знаю. Вже тут. Значить, що зробили? Вчепили задні колеса оці маленькі. Нагнули його повністю донизу. Фрези піднялись. І через цю стежечку ми проїхали, фрезами поверху пішло. Тут зорав задом, як ви бачили. Ну і як тут ви зрозуміли всі, вліз він чудово. Що було зроблено? Це по чотири фрези з кожної сторони. З одної сторони я одну зняв, кинув на другу сторону.
На цю сторону, з цієї сторони одну фрезу кинув туди, і вийшло трошки воно здвинути. І мені не прийшлося так їхати близько попід вазони. Хоча можна було спробувати дві фрези туди кинути, але і так згорало, бо там підмурок. На що це воно там треба? Там сапкою роздереться. Красота. І зараз ще тут лупанеться цей шматочок. Якщо толком розібратися, сюди на колесах можна проїхати, та й на двох фрезах можна проїхати. І ще й тут лупанути його було б. Ось цей шмат, але ладно вже. Не такі ми вже й ледачі. Щось покопаємо.
Приїхав на визов, попрацював дві хвилини вісім секунд, заробив пару гривень. Можна сьогодні цілий день нічого не робити. Так, дивіться, земелька розроблена, грабельками розчухано. Грабельки ось ті, що скотчем змотані. Получається чітко. Земелька пісок. Вже й не земелька, а пісок. Розробляється дуже хорошо. Але так як після мотоблока дуже земля пухка, то приходилось багатенько так почухати грабельками, тоді вона трошки посідається, тому що якщо садити в дуже пухку землю, після поливу воно починає просідати, ну не то пальто, як то кажуть у нас. А вас як кажуть. Значить, в діло вступає ось така річ, вчіплена ручка вже. Дивіться, який лайфхак показую, щоб воно не гнулось нікуди, можна використати проволочку або резинку від трусів. Це перевірений спосіб, то я вже давно так роблю. І, і ось так. Хоп. І все. І зараз тільки робимо лунки. Лун-коробка ось лежить. Значить, лун-коробка. Хто ще не бачив, ось вона така. Дивіться, як вона чітко зварена. Це ж взагалі. Треба тому сварщику дати медаль. Значить, робляться лунки. Раз, два, три, чотири і так далі. І в ці луночки зараз будемо вставляти перець. І тут буде у нас все пучком рости. Така собі технологія. Перець складений там, тицяємо його сюди, а потім загортаємо сильно руками. Після того, як загорнути, він добряче поливаємо. І все буде якісна розсада. Трошки я тут поливаю. І в деяких людей бувало виникали питання, каже, як же це ти все це поливаєш? Дивіться, квіти стоять на підстилці. То я просто поливаю його куди?
На підстилку. Багато відкрив. Ай, багато відкрив. Ось. Тобто поливаю її на підстилку. Підстилка стає волога, так як воно тут корінням приросло до підстилки. Воно собі п'є воду і щось звідти трошки втягується в стаканчик назад. Бачите, ця схема провірена, вона мені дуже подобається. Бачите, дивіться, аж куди вона ляється, де це ти? Дивіться, які тунелі. Так я її поливаю. Квіти поливаються так, інколи буває і поверху, але частіше всього, що вони поливаються по підстилці. Ну і на цій ноті під звук цих курей покажу ще це, цю теплицю, яку зранку хотів показати, телефон сів. Тут будемо садити завтра, напевно, огірок, сьогодні не вийде вже. Не вийде сьогодні, бо там другі справи. Земля вже прогрілася дуже хорошо, бо я її вчора зернув, вона мокрюща була. Зараз там вікно закрите. Майже, да, вроді? Чи закрите? Закрите, да, закрите. Тут тільки двері і вікно відкрите. Але жаріще звідси дує добряче. Зараз я ці двері закрию, хай вона так добряче просохне, прогріється. Завтра садимо огірок. І зараз покажу ще один фрагмент. Покажу цей фрагмент. Цибуля і капуста агресор. Капуста агресор. Така вона. Не дуже я задоволений, могло б бути краще, але все буде чітко. Чому не задоволений? Тому що поливав я так, що воно його позабивало. І можна було раніше зняти салафанку. От. І чим я не задоволений, тим, що я грабельками не відграбав, а які, як, як зоране було з грудками, я це все діло закаткував і посіяв. А раніше це я граблями всі грудки віддзьобував на сторону і, виходить, сіяв чітку землю. А так як я кинув сюди поливалку, там таку спеціальну, вона її трошки забила цю землю. Получилось так, але ну як, це просто не буде дуже зручно, бачите, і дивіться, які тріщини. І земля добряче така промокша. Але сама капуста, вона нормальна. Тобто тут нема на що жалітися. Дехто так і не може знайти насіння, а вона в мене є, бачите, є її багато. От, то це буде такий коротенький відосик про обробіток землі, а вже Така гарна проповідь якось. Я розкажу там деякі ще нюанси, лайфхаки, покажу вже, що там буде робитися, як вже з дня на день. Бачите, бо не встигаємо взагалі. Капельку треба кинути. Капля буде ось то. Ось тут, ось тут, ось там і ось там. В тих, в цих, в цих рядках буде. Пойдет цибулька. Цибулька пойдет. Тільки що не досаджено, де це воно там? Не досадили там щось, провтикали цей кусочок. І не досадили ось цей рядок чомусь, теж провтикали. Бачите, якийсь втикун, перший раз таке в житті, що так зробити. Ну це таке. Хай вам всі щастить, чекайте нову проповідь десь на днях.